Рій, збірка, за мною в дворяд, шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Ходом! Руш! Рій, на місці! Стій! Ліво! Руч! До правого! Рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Нове покоління!
Наше гасло!
Ми нове покоління, нова генерація, стане в майбутньому гордістю нації.
До середини! Глянь! Пане суддя, рій нове покоління до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Кученко Олександр.
Починь.
Спочинь! Рій! Розкид! Рій! Збірка! Рій! В одну лаву шикуйсь! До правого! Рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! Право! Руч! Ліво! Руч! Обер! Низ! Право! Руч! Ліво! Руч! Обер! Низ! До правого! Рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! До двох! Відлічи! Перший, другий, перший.
Другий. Перший. Другий. Відлік завершено.
Рій! У дволаву! Шикуйсь! Рій! Вправо! Зім! Кнись! До правого! Рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! Вліво! Розім! Кнись! Рій! В одну лаву! Шикуйсь! До правого! Рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! До правого! Рівняйсь! Струнко! На місці! Ходом! Руш! Рій! Стій! Спочинь! Рій! У дволаву! Шикуйсь! Право! Руч! Зім! Кнись! До правого! Рівняйся! Струнко! Рій! Ходом! Руш!
Струнко! Вправо! Глянь! Рій, вільно! Рій, пісню, заспівай!
Ой, розвивайся, дуб зелененький, полі край долини. Ой, зібрався козак молоденький, похід за Україну. Ой, зібрався козак молоденький, похід за Україну. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, хороші на вроду, хай не буде в світі переводу козацькому роду. Хай не буде в світі переводу козацькому роду.
Рій, на місці! Стій! Рій, розхід!
Все буде Україна! Все буде Україна!